Отож, кожна людина оцінює будь-яку інформацію зі своєї точки зору. І коли потрібно говорити про будь-яку людину, чи будь-якого письменника, чи будь-який літературний твір, потрібно для початку обрати точку зору. І якщо ми говоримо про Гоголя, то це беззаперечно перший крок, на мою думку, який вартий для здійснення, це обрати точку зору. Отож, з точки зору держави нашої української, у 2009 році вийшла ось така пам'ятна монета до 200-річчя Миколи Гоголя. Вона відбита зі срібла номіналом 5 гривень із формулюванням «До дня народження видатного письменника, який відкрив світові самобутність України». Тому ми для дітей можемо однозначно говорити, що з точки зору держави формулювання є достатньо прозорим і однозначним, що Гоголь – це частина української культури. У 2016 році вийшла ось така белетристична книга, тому що це швидше збірник есеїв, це науково-художня література, а не виключно наукова, під назвою «Таємний агент Микола Гоголь». І я би ось таку саме книжку в такому варіанті використовувала б цю картинку для того, щоб зацікавити учнів тим, що ця постать неоднозначна і є двоїсте трактування постаті цього письменника, тому що якщо ми не кажемо про іншу сторону, то ми позбавляємо дітей інформації. Отож, Андрій Любка для газети «День» від 21 жовтня пише наступні слова. «Ця двоїстість проявляється і в його житті. Гоголь оспівав Російську імперію, був, можливо, її шпигуном, але водночас герой його твору Вакула до російської столиці летить на чорті. За інтерпретацією Кралюка, дорога українця в Росію – чортова дорога». Отож, ми можемо у дітей запитати і про те, як вони розуміють цей фразеологізм, як вони розуміють думку сучасного письменника, і відгук на текст, і чи цей текст заслуговує їхньої уваги, і що би вони могли там почерпнути стосовно того, що вони знають про біографію, які біографічні відомості могли би бути тут відображені. Далі, якщо ми говоримо про точку зору на постать Гоголя, я би запропонувала те, що я знайшла, наприклад, у матеріалах Радіо Свобода, це відгуки про творчість Миколи Гоголя. Я спеціально вибирала таких письменників, які презентують також з різних точок зору постать цього автора. Отже, вчений Володимир Янів, який працював в еміграції в Українському вільному університеті в Мюнхені, він є сучасником Євгена Маланюка, Він пише наступне: «У критиці виявився талант творців, причому у Гоголя критика перейшла у насміх, що був справді своєрідним троянським конем для росіян, яких Гоголь геніально висміяв і тим спричинився до захитання їх самовпевненості. Насміх належить також до могутньої зброї Шевченка». І коли діти навіть у восьмому класі, вони і в шостому класі бачать у відгуку науковця поруч ім'я Гоголя і Шевченка, то це, я думаю, справлятиме на них враження того, що це все-таки більше український письменник, ніж письменник російський, до чого апелюють наші сусіди. Інший відгук Миколи Костомарова: «Досвід читання «Вечоров на хуторі близ Диканьки» й Тараса Бульби було, мабуть, першим пробудженням того почуття до України, що дало цілковито новий напрям моїй діяльності. Я читав Гоголя з пристрастю, я перечитував його і не міг відірватися. Я не знаю, спало мені на думку, як я міг не бачити того, що було так близько довкола мене. Я мусив це все впізнати». Тобто ми наводимо приклади авторитетних для дітей науковців, чию авторитетність можна перевірити, але не приховуємо від них інформації, бо Євген Маланюк дає іншу точку зору на постать Миколи Гоголя, і він говорить, що у своїй величезній мистецькій інтелектуальній творчості сам Микола Гоголь тепер канонізований русский писатель. Тобто він дає все-таки іншу точку зору, і варто дітям для того, щоб у них формувалася цілісна картина світу, надавати і цю точку зору також, щоб вони самі робили висновки, а не ми їм насаджували їх. Отож, тут щодо точки зору інших науковців. Щодо точки зору пересічного громадянина. Точка зору пересічного громадянина формується, на мою суб'єктивну думку, на основі тексту. Отож, я пропоную до аналізу ось саме уривок спілкування Вакули з козаками у Петербурзі. Отож, на цьому уривку ми говоримо про усунення впливу держави-агресора, тому що Вакула, хоч до нього і звертаються, хочуть показати, що большой город, він відповідає українською мовою, він українську мову зберігає. Ми говоримо про те, що етнічність, культурну, мовну і релігійну самобутність Вакула в цьому діалозі зберігає, бо він звертається з традиційними етикетними українськими формулами «Здорові були, панове, помагай вам Боже», що є також відголоском до того, до якої релігії, релігійної спільноти належить наш герой. Далі, належність до української нації. Він Вживаються яскраві українські слова. Переднє колесо вашій кибиці. Тобто ось такі назви речей, позначення речей саме є українськими. Ми також будемо, ну, варто також наголошувати учням і на тому, що Гоголь писав про українців як про екзотику, західну екзотику, яку досліджували своєрідним чином росіяни. Вона дуже зацікавлювала, а Гоголь дуже хотів стати відомим. І він побачив у темі українськості і в тому, що він мав ще із гімназійних років щоденничка, в якому він записував фольклор, записував різні цікаві для нього речі, в тому, що він може завдяки цьому прославитися. Але українську етнічну приналежність ми бачимо навіть на цьому уроці, на цьому уривці, вибачте. Духовні цінності українського народу. Коли ви приїздили восени через Диканьку, то погостювали, дай вам Боже, всякого здоров'я та довголіття, без малого два дні, а я шину натяг. Тобто гостинність українців і їхня прагнення допомогти іншим у скрутній ситуації також проілюстрована у цьому уривку. Ми можемо також, опираючись виключно на «Вечори на хуторі біля Диканьки», говорити і про громадянську стійкість, і про активну громадянську позицію. І я би пропонувала з учнями прослідковувати тяглість захисників. Це є зображення Українського інституту національної пам'яті. У них є такий проект «Захисники», тяглість захисників, і запропонувати учням вибрати, а де саме є стилізація захисників саме цієї доби, яка зображена у творі «Вечори на хуторі біля Диканьки». А чому записані саме такі дати, ми можемо запитати у учнів, і також формувати не тільки міжпредметні зв'язки, а загальне уявлення дітей про історичне минуле і про те, що ми маємо за своїми плечима як українці. Тут варто також говорити про комеморативні практики, тобто коли ми гідно пам'ятаємо навіть болючі для нас сторінки. Цитую Катерина Калитко, якщо я не помиляюсь, можу помилитися. Тобто в будь-якому випадку кожен із цих захисників вніс певну лепту у тяглість українськості і тяглість нашої національної самобутності. Тому, якою б не була ця сторінка історії, ми маємо про неї пам'ятати і знати, в чому її цінність і вага. Коли ми говоримо про героїв, то Я би пропонувала порівнювати моральні цінності із тим, як їх описує автор, як сприймає їх пересічний читач, і як би ми могли інтерпретувати це стосовно того, що ми маємо у сучасному суспільстві. Отож, якби ми з вами говорили про суперечку баби Параски і баби Палажки, то у творі це і не гріх, і не проступок, це просто їхня розмова. Якщо б ми говорили про те, як це відбувається у суспільстві, то ми б говорили, що це і засуджується суспільством, і карається законом, тому що наклеп, так, уже можна трактувати як вплив на честь і гідність іншої людини, приниження її. Якщо ми говоримо з вами, наприклад, також про вечори на хуторі біля Диканьки і про Солоху, яка приймала у себе різних гостей увечері, то ми б також дітям запропонували, чи в сучасному, як це трактується у творі, і як це трактується у сучасному суспільстві, чи це карається законом, чи засуджується суспільством, чи допускається подібна поведінка. І тут би ми говорили ще і про загальні духовні цінності українського народу. А як автор описує, чи він схвалює таку поведінку свого героя, чи він її засуджує? Ми з вами маємо цей текст і можемо його розглядати стосовно активної громадянської позиції, формування патріотизму з таким питанням: який досвід героя ви можете використати для зміни суспільної думки про українців у світі? Таких стереотипів мені ще видав близько 20, які є найпоширенішими стосовно українців. І от, наприклад, українці бідні та відсталі. Коли ми дивимося цей текст, ми можемо запропонувати учням знайти твердження, які заперечують будь-яку із подібних думок. От, наприклад, вишиванка — повсякденний одяг. Зовсім ні. Оксана Чепуриця одягається саме в святковий одяг, і вишиванка у неї особлива, і одяг її особливий в цей день, який ми маємо перед Різдвом. Але я вважаю, що ми не можемо обійти і Тараса Бульбу, бо тут ми заперечимо іще й той факт, що українці неосвічені, бо Гоголь починає з того, що сини його повернулися саме з навчання, що освіта, хоч як хлопці не хотіли, для батька була дуже важливою. І надати ці самі стереотипні думки або інші, але з точки зору іншого персонажа. Знову ж Тарас Бульба. Перемагають чорт знає які бусурманські звичаї, переймають, цураються своєї мови, зі своїм не хоче говорити, свій слово продає, як продають бездушну тварину на торговому ринку. І тут ми будемо говорити з вами про те, що все-таки Україна в Російській імперії мала статус колонії, сировинної держави, яку використовували для того, щоб імперія, колонізатор, мала кращі ресурси, мала краще забезпечення.
і забезпечувала свої вузькі інтереси. Хоча побутує думка, що колонії мають колонізатори володіти чорними, вибачте за, ну, можливо, десь недостатньо етичне висловлювання, але володіти іншою людиною однаково неправильно, на мою суб'єктивну думку. І я би хотіла завершити все-таки такою думкою. Вважається, що Гоголь перебував у своєрідному рабстві своєї слави, бо він дуже хотів бути відомою людиною і був у рабстві того, що про нього думають. Він дуже зважав на суспільну думку. Але я би ставила дітям ще й таке питання: страшніше бути в рабстві людини чи в рабстві штучного інтелекту? Бо часто давати відповіді на ці питання діти прагнуть, використавши Gemini, Copilot, ChatGPT і тому подібні речі. Але дуже багато українців доклали зусиль до того, щоб було покоління, яке думає, яке саме робить висновки і приходить до логічних обґрунтованих думок. Питання достатньо широке, і мої учні також не відповідають на нього. Дякую.